Вітаю, народи, ви на каналі Мій Погляд, і з вами Крупти. Цього разу в нас банери, подивимося на них, там четвірочки є, і мені трошки боляче за ці четвірочки, однак, нумо до банерів. Отже, серед п'ятизіркових персонажів ми знали, що це будуть Муалані та Часка. Якщо ви не дивилися відео по цих персонажах, то можете це зробити, в мене є відео по обох цих персонажах. Однак хочу сказати про кожного з них ще додатково, тому що з моменту їхнього виходу багато що змінилося щодо цих персонажів. Отже, Муалані – це гідро-ДД, яка хоче грати у вейп, тобто реагувати з піростихією, і за рахунок того, що її аплікація статусу дуже повільна, багато персонажів здатні вдовольнити піростатус на цілях, однак є свої мінуси в цього персонажа. Частота аплікації двох персонажів може не співпадати, і через це, якщо Муалані не вдарить в реакцію, вона накладе гідростатус, і через це ви зруйнуєте собі ротацію, втратите купу демеджу і таке інше. Якщо ви хочете миритися з цим, то цей персонаж здатен спричиняти неймовірну кількість шкоди. Мені особисто такий геймплей не дуже до вподоби. Однак, якщо ви така людина, то Муалані, скоріш за все, вам підійде. Серед аплікаторів піростатусу найкращими варіантами є Піро головний герой, далі це може бути Дех'я, це може бути Тома, хоча він не найкращий вибір, і це може, звісно, бути Мавуйка. Якщо ви обираєте варіант з Мавуйкою, то там проблем взагалі не буде, тому що її аплікація статусу кожні 2 секунди, і цього більш ніж вистачає для комфортної гри за Муалані. З рештою піроаплікаторів можуть бути певні труднощі. Щодо Часки, то сама по собі вона не суперсильний персонаж, в неї дуже-дуже великий single target, але коли на полі з'являється більш ніж один супротивник, демеджу від неї відчутно стає менше, аж до того, що вона наче равлик тих супротивників буде вбивати. Тому що AOE її вибухів настільки маленьке, що воно майже ніколи не зачіпає сусідні таргети. І вирішення цієї проблеми знаходиться аж на її C2. Однак, звісно, якщо ви викрутите їй C2, вона буде класним персонажем для будь-якого контенту. Якщо ж ви хочете персонажа, який літає, вона супер класна для переміщення, досить довго перебуває у повітрі, в Натлані, звісно, взагалі супер, але я зараз оцінюю персонажів поза Натланом, тому що далі на нас чекає регіон без флогістону. Тому навіть у таких умовах Часкою буде переміщуватися дуже комфортно. Щодо формування загону, Вона може взяти в свій загін майже будь-яку комбінацію інших елементів, і за рахунок цього вона матиме той тип шкоди, який вам буде потрібен в кожному конкретному випадку. Наприклад, якщо для закриття контенту вам потрібні піро та гідро персонажі, взяли піро та гідро, і у вас вейп часка. Якщо вам потрібна заморозка, взяли кріо та гідро персонажів, і часка у вас в заморозку. Якщо вам потрібна оверлод чи тейзер, все те саме. З часкою усі ці комбінації будуть працювати. Звісно, якісь комбінації будуть кращими, тому що там буде реакція вейпу або мелту, однак навіть коли це стосується, наприклад, тейзеру, вона все одно більш ніж достойний драйвер команди і основний damage вашого загону. В цьому відношенні Часка, мабуть, найкращий персонаж у грі, тому що вона може підійти для будь-якого контенту. Не в усьому контенті вона буде найкращим вибором, і зазвичай, навпаки, вона десь середній вибір. Однак, маючи цього персонажа, вона завжди зможе закрити необхідний вам контент за рахунок варіативності своїх команд. Мабуть, я її вже занадто прорекламував, тож закрию це все тим, що в AOE сценарії бою вона просто жахливий персонаж. Добре, перейдемо до четвірок, і ось тут мій біль. Іфа, чому ти в цьому банері? Я так хотів, щоб ти був у банері, який я крутитиму, тому що мені потрібен хоча б один Іфа. Добре, давайте пройдімося усіма персонажами. Беннет – це бафер атаки, ви знаєте, він хілить, він потребує лише свого C1 для того, щоб працювати, і це загалом суперперсонаж, він досі залишається суперперсонажем, тому чудово, що він є в цьому банері. Далі це Оророн. Його нам давали за івент безкоштовно, однак, якщо вам потрібен Night Soul персонаж, то Оророн чудово може виконати цю роль. Він може взяти Фавоній, навіть не маючи сузір'їв, бафити вас сетом натланівським та виконувати функцію накладення Night Soul демеджу для певних механік босів. Тому, якщо у вас немає Night Soul персонажів, то Оророн цілком може виконати цю роль. Щодо Іфи, то це драйвер, здебільшого для тейзеру. Він анемо-персонаж, каталік, підлітає, як і часка, гарний для переміщення світом, і коли він знаходиться у повітрі, він стріляє, і в цей момент він бафає swirl damage, тобто damage роздмухування, та damage електрочарджу та лунар чарджу. Таким чином, він класно підходить для Інефи, як драйвер її загону, якщо у вас, наприклад, не буде якогось майбутнього ДД під Інефу. І це, мабуть, найкращий загін для Іфи. Інефа, туди додаємо Оророна, закриваємо це все якимось гідроперсонажем, і ми отримаємо чудову команду. З ключових сузір'їв Іфи я б назвав Сі2, тому що воно, по-перше, посилює пасивку, яка збільшує damage цих реакцій. Однак найголовніше, що воно робить, це спрощує підтримання цієї пасивки, тому що якщо Сі2 у вас немає, пасивка досить швидко втрачає свою ефективність. З Сі2, при умові, що у вас у команді є Оророн, ця пасивка працюватиме завжди повністю. Добре, переходимо до збройного банеру. Зброя Часки підходить, звісно, для неї чудово. І я б не сказав, що вона добре підходить на когось іншого. Так, вона може бути затичкою, однак її використати, мабуть, може тільки часка адекватно. Щодо зброї Муалані, то її можна дати загалом будь-якому каталіку, який скейлиться від хпшки. І такий у нас Невілет. Так, Невілет може використати цю зброю, якщо у нього немає його сігни. Тому, якщо ви крутите сігну Часки і у вас немає зброї для Невілета, то сігна Муалані цілком може йому підійти. Щодо чотирьохзіркової зброї, то ми маємо три натланівські зброї, це досить цікаво, і два найкращі фавонії, це одноручний меч та спис. Тому відносно чотирьохзіркової зброї, це за дуже-дуже довгий час, мабуть, найкращий банер. Отже, що ми маємо тут? Лук, який тут знаходиться, він збільшує damage ваш від заряджених атак під час зарядження пострілів. Звісно, найкраще він працюватиме лише на часці або на якомусь лучнику, який довго заряджається. Наприклад, це може бути Лінні або Ганью. Однак на часці вона постійно в стані зарядження, тому ця пасивка працюватиме весь період часу. Якщо я, звісно, не помиляюся, тому що в мене цієї зброї немає і я не міг протестувати. Добре, щодо каталіка, то він дає багато-багато хпшки при використанні навички і, здається, ще відновлення. Так як це в сумі все дає дуже багато для когось, наприклад, як Невілет, то цю зброю можна цілком використати на ньому, тому що відновлення для нього корисний стат, а хпшка завжди корисний стат. Щодо Муалані, то, звісно, можна дати їй цю зброю, якщо вам ліньки крафтити для неї натланівську крафтову зброю, тому що відновлення для Муалані не настільки важливе, а якщо у вас, наприклад, є відсіт з рандомними бафами, то, звісно, він буде найкращою можливою четвіркою.
І цей каталік розглядати вже не варто. Щодо дворучного меча, то це чудовий меч, який збільшує damage та крит шанс атак у падінні. І це топова зброя на Гаміна. Тож, якщо ви хочете зробити зі свого Гаміна монстра, то ця зброя R5 – це найкраще, що взагалі йому можна дати. Хоча я це рахував до виходу зброї Мавуйки, можливо, зброя Мавуйки краще. Однак чомусь мені здається, що ця зброя все ж таки переможе. Кому її можна ще дати? Ну, звісно, будь-якому дворучнику, який буде грати з Сянь-Юнь та стрибатиме і падатиме в Драгонстрайку. Це може бути Ділюк, це може бути, не знаю, Навія теж може бути, хоча це не найкраща думка, тому що атаки тут буде мало. Однак, ну, можна дати. І далі в нас два Фавонії. Одноручний меч, багато енергії, підходить купі персонажів, а зараз з новим режимом, де ми стартуємо з нулем енергії, Фавонії стають ще кращими, тому меч точно знайде свого носія. Щодо списа, то він, звісно, теж підходить купі персонажів, має високу базу атаки і також відновлює нам багато енергії. І загалом, ви розумієте, Фавонії, Фавонії, все чудово. Добре, в підсумку, мабуть, я скажу, що цього разу і четвірки, і п'ятірки досить гарні. Щодо того, що тут в нас є Іфа, я трішки сумую, тому що, мабуть, я кину трішки круток в часку, щоб отримати одного Іфу, щоб він нарешті в мене став C2, тому що він у мене зараз C1. Щодо решти персонажів, то вони теж чудові. До речі, я не сказав, що Оророн хоче собі аж C6. Без C6, власне, можна його використовувати і без сузір'їв, здається, він там більше нічого корисного не дає. Щодо зброї, то вона теж непогана, хоча серед четвірок вона дуже вузькоспеціалізована, хоч вона і дає досить багато, якщо вам вона нападала R5, однак у певних ситуаціях вона може бути майже найкращим варіантом або співставним з п'ятизірковою зброєю. Ну, щодо фавоніїв, то все зрозуміло. Однак п'ятизіркова зброя, яка є в цьому банері, я б радив її крутити, звісно, лише якщо у вас є ці персонажі. В іншому випадку крутити заради четвірок я, звісно, не став би. На цьому будемо закінчувати. Дякую вам усім за увагу та до нових зустрічей. Бувайте!